Сьогодні у нас на перевірці кавун. До речі, напиши в коментарях, як ти думаєш, які будуть результати. А поки знаходимо кавун на нітратомірі, постав лайк та підпишись на канал, далі буде ще більше цікавих та корисних відео. Знайшовши кавун на приладі, бачимо максимально допустиму норму, яка складає шістдесят міліграмів на кілограм. Переходимо до вимірювання, опускаємо щуп в кавун, натискаємо старт та бачимо зовсім не те, чого б хотіли. Результат двісті сорок міліграмів, що в чотири рази вище норми. Робимо замір в іншому місці та отримуємо ще гірший результат двісті дев'яносто міліграмів. Далі виміряємо середину кавуна, так як по ідеї тут вміст нітратів має бути більшим. Заміряємо. І результат знову двісті дев'яносто міліграмів. Трішки відступаємо та робимо ще один замір. І так, як я і казав, нітратів виявилось більше, аж триста шістдесят міліграмів. І останній замір на іншій половині кавуна. І тут їх ще більше, чотириста п'ятдесят міліграмів на кілограм. Тому я в жодному разі не рекомендую їсти кавуни. Бережіть своє здоров'я.